Діти, радо запрошую вас на своє заняття з ознайомленням з природним довкіллям. Наша сьогоднішня тема – життя комах восени. Діти, до нас сьогодні завітав ось цей метелик і приніс незвичайний лист. Давайте його почитаємо. Любі діти, вітаю вас! Я метелик Мілла. Хочу запросити вас до світу комах, щоб розповісти, як ми, комахи, живемо восени. Дітки, спочатку давайте з вами вирушимо у цей чарівний світ комах. Давайте назвемо картинки, які ми з вами тут бачимо. Хто там зображен? Метелик, мураха, комар, змія, дятел, сонечко, крокодил, бабка, коник-стрибунець, синичка, бджола, муха. Молодці. А зараз, дітки, подивіться, будь ласка, уважніше на перший рядочок. І скажіть мені, хто тут зайвий, хто з цих намальованих на малюнку е, комах або тварин зайвий, хто тут не комаха? Змія, правильно. Дивимось на другий рядочок. Хто тут зайвий, хто тут не комаха? Дятел і крокодил, так. І дивимось на третій рядочок. Хто тут зайвий? Синичка, тому що це не комаха. Молодці. Діти, ось у нас і залишились самі лише комахи. І ми можемо з вами вирушити в подорож екологічною стежкою. І перша наша зупинка – це мурашник. Діти, хто живе в мурашнику? В мурашнику живуть мурахи. Правильно. Мурахи – це дуже такі маленькі комашки, вони дуже сильні, дуже трудолюбиві, вони постійно щось роблять, вони постійно знаходяться в русі і працюють. Давайте роздивимось будова тіла мурахи. У мурахи, діти, є голова, тулуб та черевце. Давайте порахуємо, скільки лапок має мураха. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Діти, кожна мураха має шість лапок. На голові у мурахи є очі, вусики, Та ось такі різці, якими вони кусають та їдять їжу. Мураха взагалі не кусає людину, але якщо ви зайдете на мурашник але, або якось його спробуєте зламати, то мурахи будуть, звичайно ж, захищати свою домівку і можуть накинутися та дуже боляче кусати. Тому, діти, коли в лісі побачила або десь на дорозі, на майданчику мурашник, ні в коєму разі його не чіпайте. Мурашки живуть великими сім'ями в кублах, званих мурашниками, які влаштовуються в ґрунті, деревині, під камінням. Деякі споруджують мурашники з дрібних рослинних часточок. З чого ж зроблений мурашник? Діти, мурашник зроблений з маленьких гілочок, мурахи бігають по дорозі, по лісу, збирають різні частинки рослин, там якісь листочки засушені, якісь гілочки, якесь ще сміття, і тим самим будують собі мурашник. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Куди поспішали мурашки». На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх. Смачний, бо ж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан, чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок запашний, смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника. Розповіла сусідам. Біжимо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу, а дітки мурашині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилось. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі на зиму. Ось така, діти, невеличка розповідь. Діти, то куди поспішали мурашки? Правильно, мурашки поспішали під дерево зібрати крихти горішків. А звідкіля під деревом взялися крихіт... крихти горішків? Так, білочка сиділа, їла горішок, і маленькі крихітки падали на землю. Молодці. Друга наша зупинка – це ось така квітуча клумба. Діти, а кого не вистачає на цій клумбі? Хто все літо працював на клумбі?
Правильно, це метелики та бджоли, саме їх не вистачає. Діти, а що сталося з клумбою з приходом осені? Квіти зів'яли, трава пожовкла, так, зникла вся їжа для цих комах. Правильно. Давайте з вами роздивимось будову тіла бджоли. У бджоли, так як у кожної комахи, є голова, тулуб та черевце. Також у бджоли є крила. Є також шість лапок. один, два, три, чотири, п'ять, і там не видно трішки шосту. Шість лапок, як у кожної комашки. На голові у бджоли є очі та вусика. Ціле літо бджолина сім'я активно працює, облаштовує житло та готує запаси. У вулику на пасіці або в дуплі дерева комахи-робітниці воском ретельно заліплюють усі щілини, тріщини. Так домівка стає теплою та захищеною від вітрів. Як тільки на вулиці стане холодно, комахи перестають активно рухатися. Але при цьому бджоли не сплять усю зиму. Всі збережені сили вони витрачають на виживання взимку. Аби зігрітися, бджілки збиваються в щільне кубло. Воно може потрошку рухатися. Якщо комахи з'їли запаси меду та нектару в одній частині вулика, то все кубло повільно рухається в іншу частину домівки. І якщо температура на дворі нижче п'ятнадцяти градусів, то бджілки втрачають здатність літати. Ось так, діти, виявляється, бджоли не впадають в зимову сплячку. Вони просто рухаються в своєму їй домівці, їдять зібраний влітку нектар та мед, але коли на дворі дуже стає холодно, то вони просто не, не можуть літати, але рухатися вони можуть. Давайте роздивимось тепер будову тіла метелика. У метелика також є голова та черевце. Є крильця, за допомогою яких вона літає. У метелика, так як у кожної комахи, по шість лапок. На голові є оченята та вусики.
З початком осені ці пурхаючі створіння, як ви вже зрозуміли, впадають в стан анабіозу, тобто засинають, або ж відлітають у теплі краї, виявляється. І тільки з першими ознаками тепла вони виходять з місць своєї зимівлі. Це трапляється навесні. Зараз, діти, ми подивимося, як деякі види метеликів зимують. Наприклад, ось цей метелик лимонниця залягає на зимівлю у шар опалого листя в лісі саме під час листопаду. Тобто, коли в лісі опадають листочки з дерев на землю, то ось цей метелик лягає між ними спати. І її листячко прикриває, потім сніг прикриває, і так лимонниця спить усю зиму. Ось цей метелик, який має назву денне павине око, подивіться, бо на крильцях ніби очі видно, найчастіше полюбляє зимувати на стелях сухих підвалів та на горищах жилих і закинутих будинків. Бачите, цей метелик не заривається в листочки, а десь в якомусь сараю, десь на горищі, дуже полюбляє на стелі сидіти та спати. Ось цей метелик жалібниця, шукає для зимівлі великі дупла дерев, значно рідше зимує під відсталою товстою корою старих дерев. Тобто цей метелик жалібниця шукає великі дупла дерев, залазить туди і там засинає, і там чекає до приходу весни. Наступна наша зупинка – це жучок сонечко. Давайте розглянемо будову тіла жука сонечка. У жука сонечка є голова, ось вона ледь помітна, черевце. На черевці є крила, дві пари крилець, ось ці кольорові, а під ними ще є одна пара крил. У сонечка, як і у кожної комахи, є шість лапок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На голові є вусики, оченята. Ось така будова жука сонечка. Кожен вид комах зимує по-різному. Наприклад, семикрапкові сонечка восени гуртуються і шукають місце для спільного зимування. Ці види комах тільки в холодну пору тримаються купи, а зазвичай вони живуть поодинці. Найпоширеніші місця зимування для сонечок – це каміння, мох, кора дерев. Сонечка сплять усю зиму. Подивіться, будь ласка, на Малюнок. Тут десь заховались комахи. Давайте спробуємо їх відшукати. Як ви вважаєте, хто міг заховатися за деревом? Метелик. Де ви ще бачите якусь комашку? За скелею, за кущем, за вуликом, за собачою будкою, за пеньком. Давайте поглянемо, хто ж там заховався. За скелею заховався коник-стрибунець. За собачою будкою заховалось сонечко. За кущем заховалась бджола. За вуликом заховалась муха. За пеньочком заховалась мураха. Молодці, дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Або про кого? Правильно, ми сьогодні з вами розмовляли про комах та про те, як вони готуються до зими. Дітки, сподіваюся, що вам сподобалось заняття. Я вам бажаю гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!